Російські пропутінські поп-зірки втрачають контракти, проєкти і стають вигнанцями в кремлівській тусовці. І все не через, наприклад, політичну позицію чи засудження війни в Україні, а через голу вечірку. Я знаю про це більше не тому, що я там була чи слідкую за життям і творчістю цих персонажів, в жодному разі ні, а тому, що заголовки з російських новин дійсно здивували. І ось чому. Увагу привернуло те, що на російських артистів, тих, що не виїхали з країни після початку великої російсько-української війни, які підтримали агресію і роками підтримують особисто Володимира Путіна, полилася критика та осуд. І все через вечірку. Так звана гола вечірка, за яку довелося вибачатися, виглядала ось так.
Сидим, пердим. Короче, ребят, я только что навернула зеленого салата. У меня завтра стартует уже вечеринка. Я a little bit nervous. <laughs>
Локація – московський клуб «Мутабор». Ніч з 20 на 21 грудня. Зустріч організувала блогерка і телеведуча Настя Івлєєва. Оголошений дрес-код «Almost naked» – майже голий. Тож там були напівоголені або фактично повністю голі селебріті. Відверті костюми, танці, алкоголь і хто зна, що ще там було. На відео всі поводили себе впевнено, навіть сміливо. Не виглядає, що ці люди очікували проблем. Ви можете впізнати Філіпа Кіркорова, одесита Джигана, Діму Білана, Лоліту Мілявську, Ксенію Собчак та ще багато насправді невідомих нам з вами сучасних зірок російського шоу-бізу.
У нас сегодня вечеринка, бал у Ивлеевой. Потрогай меня, потрогай.
Этого секс-символа, но просто.
А кто поговорил? Вот старая гвардия.
Фото та відео з вечірки розійшлися соціальними мережами і викликали гнів російських депутатів, блогерів, православних активістів. Їх обурило, що такий захід відбувається під час не війни, а СВО, який називають в Росії. Потім надійшли скарги до прокуратури. І тут вже Роскомнагляд знайшов на деяких фото ознаки пропаганди ЛГБТ. Учасники вечірки за кілька днів почали публічно вибачатися і записувати відео з покаянням. Кіркоров сказав, що бувають моменти, коли ти зайшов не в ті двері. Діма Білан сказав, що чудово розуміє обурення на передовій. А Собчак заявила, що любить свою країну.
Оправдываться не очень по-мужски, поэтому отвечу всем и сразу. В жизни каждого человека бывают моменты, когда зашел не в ту дверь.
На это мероприятие пришли другие люди, и их чувство прекрасного не всегда совпадало с моим. Проснувшись, увидев фото в открытом доступе, я тоже посчитала демонстрацию вечеринки на весь мир неуместной. Ну, потому что при всей своей любви к провокации и эпатажу я прекрасно знаю. Первое, под них всегда стоит аккуратно выбирать время, сейчас не оно. Второе, это был не всегда эпатаж, а местами нелепая безвкусица.
Знаете, когда ты в 60 приходишь на такое событие, это один из немногих вариантов услышать и увидеть твоих друзей. Получился такой нарядик смешной. В следующий раз обещаю, что на 70 лет обязательно выйду в этом. Так не люблю, когда вот как в детском саду звучит. Я вот в последний раз, а я больше не буду. Никто не знает, что будет, как, кого сорвет, кто от чего будет плакать, а кто от чего будет смеяться. Вот к людьми нужно оставаться в любом случае.
Отож, заголовки російських пабліків із захвату від вечірки «Это шок. Настя Івлєєва офіційно відродила клубне життя в Москві» перетворилися на суцільні вибачення та критику. Реакція блогерів і заголовки у ЗМІ виявились навіть нищівними. Учасників вечірки називали виродками, що зажерлися. Наші солдати на фронті борються явно не за це, пишуть там. Обурення, що Настя одягла на поперек кольє зі смарагдом за 23 мільйони рублів. ЗМІ публікували списки тих, хто провинився. Їм оголосили бойкот. А пропагандист Соловйов взагалі сказав, що вони скотини, яким начхати, що відбувається. Філіпа Кіркорова російський телеканал ТНТ прибрав з афіші новорічної комедії «Іван Васильович змінює все», де він зіграв Петра І. І хоча прем'єра мала відбутися 25 грудня, фільм зняли з показу і, можливо, будуть перезнімати. Російська служба BBC ж помітила, що зі сторінки Насті Івлєєвої зникли антивоєнні дописи. Один із постів був з чорним квадратом із написом «Ні війні», а інший мав картинку з голубом та закликав припинити військові дії та розпочати переговори про мир. Вона записала два, як сказала, невибачення. В першому була більш смілива, а потім навіть заплакала.
Мне было важно провести мероприятие, и я рада, что оно состоялось, и мы это сделали. Дресс-код был почти голый. Отмечу, что это его название, соответствующее теме события. А напоминаю, что это презентация снимков для не вышедшего в 2022 году журнала Playboy и формату закрытого мероприятия.
Я полностью заслуживаю того, что сейчас случилось. И да, пускай это будет примером для многих, что все в жизни нужно ценить и вообще смотреть по сторонам, оборачиваться и замедляться. Меня, наверное, просто растерзают после этого видео. Ну и бог с ним.
Отож, репутаційні ризики тут очевидні. Такого артиста можуть вже ніколи не покликати в Кремль. На День Росії, в Крим на великий концерт або ж на особисту зустріч з Путіним. За всім цим стоїть не просто бажання бути поряд з вождем. Це втрата контрактів на величезні суми, втрата можливості заробити чималі гонорари за пропутінські концерти.
Особливо напередодні виборів. А поки кенселінг по-російськи – це скасування концертів, шоу, публічна прочуханка і навіть кримінальні справи. Умеет ли прощать Россия, як хотіла би організаторка цієї вечірки Настя Івлєєва, ми побачимо. От репера Васіо, який був вдягнений в одну шкарпетку, вже арештували на 15 діб. А до Івлєєвої прийшла податкова і знайшла несплачених податків на 137 мільйонів рублів, а це 1,5 мільйона доларів. І тепер їй може загрожувати навіть тюрма. Отож, як будуть розвиватися події далі, побачимо. А наслідки цієї голої вечірки ми вже з вами обговорили.